Створено важливий трамплін для безпосередньої зустрічі Зеленського і Путіна. Хоча, виходячи із коментаря Ушакова, росіяни спробують злити це питання. І тут вже до Трампа та наших інших партнерів, як змусити Росію сісти за стіл перемовин. Тим не менш, зустріч Зеленський-Путін Трамп уже почав організовувати. Мерц сказав, що це може статися за 2 тижні, але були сигнали, що зустрітись можуть і в п'ятницю. Хоча я особисто в таку скору зустріч не вірю. Макрон наполягає на Женеві. Швейцарія нейтральна, там уже проводили переговори. Зеленський і Трамп схиляються до Ватикану. Мовляв, це символ миру. Плюс пам'ятаємо, що у нас американський папа Римський. Мелоні пропонує Рим. Угорщина спливла як варіант. Будапешт уже приймав подібні зустрічі, але Зеленський навряд чи поїде туди через дружбу Орбана з Росією. Та й останні події на нафтопроводі «Дружба» можуть образити Вітька. Ще не виключаю варіант із Мінськом. Не просто так активізація контакту Трампа із Лукашенком. Водночас українська сторона, думаю, була проти такого варіанту. Також є й інші ідеї – Туреччина, Саудівська Аравія, Індія, навіть Казахстан. Усе тому, що Путін уникає Європи через ордер МКС. Після двосторонньої зустрічі вже має бути тристороння, де Трамп бачить себе в головній ролі. Попри подальші дипломатичні кроки, на жаль, не досягнуто концептуального рішення режиму припинення вогню. Отже, Росія буде використовувати подальший терор для посилення власних переговорних позицій.